Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде окремий будинок в Шкуринцях, повністю чистовий за ціною 82 тисячі доларів. Ходімо подивимося детально. Ось наш будинок. Тут своя окрема вуличка, на якій знаходиться 5 нових будинків, 4 вже продані, залишився один. В'їзд в двір будинку, є місце для кількох автомобілів. Наш будинок з чистовими роботами, розводкою електрики, опалення, теплої підлоги, встановлено розетки, вимикачі та змонтовано натяжні стелі. Заходимо в будинок, ліворуч санвузол, далі вихід на другий поверх, праворуч від входу є окрема кімната, прямо розташована кухня-студія, робоча зона кухні, вихід на задній двір. На другому поверсі також є санвузол з розводкою води та теплої підлоги. Праворуч велика спальня з власним гардеробом. І ще на другому поверсі маємо дві окремі кімнати, які теж підготовлені до фінішного оздоблення. Будинок має площу 110 квадратних метрів, розташований на ділянці в 4 сотки, всі документи до продажу підготовлені, можливий продаж під програму Є-ОСЕЛЯ.